Не робіть цього, бо так не можна. Ми вам забороняємо. Це незаконно, бо ж є таке рішення. Скільки разів українцям доводилось чути подібні висловлювання. Та не всі заборони насправді мають реальну основу, а інші мають стільки винятків та уточнень, що й сенс заборони втрачається. Де правда, а де маніпуляція, вам допоможе розібратися програма «Наша кишеня». І я її ведуча Ірина Нечипорук. Вітаю вас. Пенсійне посвідчення, яке довгий час було своєрідним проїзним документом у транспорті для багатьох пільговиків, тепер може й не знадобитися. Принаймні не всім. Бо ж спершу уряд вирішив, що безкоштовно їздити у міському і приміському транспорті зможе лише менше десятка категорій. Про це вже розповідала «Наша кишеня». Та нещодавно ситуація дещо змінилась. Пільговиків у транспорті насправді поменшає. Наскільки? Дивіться далі.
Вже з 1 червня цього року кількість пільговиків у громадському та приміському транспорті, окрім залізничного, мала зменшитися в рази. Народні депутати залишили менше десятка категорій, які могли б безкоштовно користуватися транспортом. Та вже за кілька місяців ситуація дещо змінилася.
Згідно закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, в кінці минулого року були внесені норми в цей закон щодо вилучення права на пільговий проїзд певній категорії громадян. Виникла правова колізія в плані того, що згідно базових законів щодо пільговиків норма пільгова на проїзд залишалась. Згідно закону, який я назвав перед цим, той, що вийшов в кінці року, залишалось право на пільговий проїзд лише для п'яти категорій громадян. Це учасники бойових дій, це діти з малозабезпечених сімей, та інші категорії. Тобто виникло питання, хто ж має право їздити з 1 червня поточного року. Департаментом соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації було зроблено запит до профільного міністерства, Міністерства соціальної політики України, щоб нам надали роз'яснення чітко, кого ж перевізникам в області возити безкоштовно, тобто пільгово. На сьогодні ми отримали лист роз'яснення з Міністерства соцполітики України, згідно якого, ось він передо мною, право на пільговий проїзд позбавлені учасники війни, ветерани праці, особи, на яких поширюється чинність закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, жертви нацистських переслідувань, діти війни та інваліди третьої групи. Із цих всіх категорій одною з самих болючих, на думку департаменту і взагалі в області, це є члени сімей загиблих ветеранів війни. Через то ми знову ж таки звертаємось письмово до Кабінету міністрів України, до Міністерства соціальної політики України, щоб розглянули питання щодо повернення права на пільговий проїзд цій категорії громадян. Тому що, ви знаєте, в нас в області дуже багато загиблих є воїнів і члени їхніх сімей, забирати в них ще пільгу на проїзд, ми вважаємо, що це, ну, як мінімум, неправильно.
Фактично у роз'ясненні йдеться про те, що право на пільговий проїзд окремими категоріями громадян визначається базовими законами, тобто деякі пільговики й надалі зможуть їздити безкоштовно. А саме мова про учасників бойових дій, інвалідів першої та другої групи, дітей-інвалідів, осіб, які супроводжують інваліда першої групи або дитину-інваліда, інвалідів війни, реабілітованих осіб, ветеранів військової служби, органів внутрішніх справ, Державної пожежної охорони, Державної кримінально-виконавчої служби, служби цивільного захисту, Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України, інвалідів військової служби, батьків військовослужбовця, який загинув або пропав безвісти під час проходження військової служби, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії та другої категорії, ліквідатори, дітей-інвалідів Чорнобильської катастрофи, дітей з багатодітної сім'ї.
Крім того, згідно з постановою Кабінету міністрів України від 17 травня 1993 року номер 354 про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування, право на пільговий проїзд міським та приміським транспортом надається також пенсіонерам за віком. Тобто, якщо ми говоримо за всі категорії інші, ті, що знялись, вони фактично всі пенсіонери. І для того, щоб їздити в транспорті, зараз пільгово з 1 червня їм потрібно просто буде показувати посвідчення пенсіонера за віком.
Торкнулися зміни і залізничного транспорту. Як повідомили у прес-центрі Львівської залізниці, пільгами на проїзд у залізничному транспорті від початку літа не зможуть користуватися учасники війни, члени сім'ї загиблого ветерана війни, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи з особливими трудовими заслугами, ветерани праці, діти війни та інваліди третьої групи. Загалом права на безкоштовний проїзд з 1 червня позбавляється близько 10% пільговиків Рівненщини.
Втрата пільг із 1 червня додасть багатьом зайвих витрат. Тож тепер власні фінансові надходження треба розподіляти ретельніше. А поки ми рахуємо, що сьогодні маємо у гаманці.
1 долар США Національний банк України продає за 21 гривню 4 копійки. Пропозиції купівлі-продажу долара у банках Рівного коливаються в межах 20-23 гривень за долар. В середньому банки купують 1 долар США за 20 гривень 85 копійок, продають за 23 гривні 43 копійки. Рівненські міняйли продають 1 долар за 21 гривню 80 копійок, а купують за 21 гривню 60 копійок. 1 євро Національний банк України продає за 22 гривні 85 копійок. У банках Рівного 1 євро можуть купити в середньому за 22 гривні 58 копійок. Продають за ціною 24 гривні 50 копійок, 25 гривень 60 копійок. Міняйли ж купують 1 євро за 23 гривні, продають за ціною 24 гривні. Пропозиції купівлі 10 російських рублів у середньому складають 3 гривні 88 копійок, а продажу 4 гривні 45 копійок.
Головний прибуток рівненчан – це заробітна плата. Тож мати роботу нині чи не перша необхідність, особливо для тих, хто приїхав на Рівненщину нещодавно. Де шукати допомоги у працевлаштуванні, дивіться далі.
Шановні кримчани, мешканці східних областей України, Державна служба зайнятості готова сприяти вашому працевлаштуванню. У центрах зайнятості вам допоможуть знайти роботу тимчасову або постійну, взяти участь у громадських або інших роботах тимчасового характеру, пройти професійну підготовку, перепідготовку або підвищити свою, отримати статус безробітного та матеріальну допомогу на випадок безробіття. Облік та реєстрація в центрі зайнятості здійснюється незалежно від зареєстрованого місця проживання чи перебування. Усі послуги безкоштовні.
Мати прописку нині ніби й не обов'язково. Та куди не кинься, скрізь просять реєстрацію. І якщо з дорослими все більш-менш зрозуміло, то що ж робити з дітьми? Куди можна зареєструвати дитину та що для цього потрібно, дізнавалася наша кишеня.
Щасливим молодим батькам новонародженої дитини варто подбати і про її прописку. При цьому не потрібно обов'язково обом батькам реєструватися за однією адресою.
Питання реєстрації неповнолітніх дітей за місцем проживання, воно регулюється законом України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання і відповідно інструктивними наказами вже Міністерства внутрішніх справ номер 1077 від 2012 року. Що стосується реєстрації неповнолітніх дітей, там чітко прописано, що неповнолітня дитина може бути зареєстрована за місцем проживання як мами, так і тата, тобто за місцем проживання одного з батьків. При цьому від батьків вимагається лише подача заяви про реєстрацію місця проживання дитини, свідоцтво про народження дитини і, відповідно, якщо батьки зареєстровані за різними адресами, реєстрація відбувається із погодження другого з батьків.
Окрім того, за словами Людмили Петняк, цілком реально і законно зареєструвати дитину у помешканні, за яке ви, наприклад, виплачуєте кредит, хоча саме на неможливості цього акцентують банківські працівники.
Такого поняття в законодавстві немає. І це йде пряме порушення прав неповнолітньої дитини з боку банківських установ. Тому під час реєстрації чи під час звернення батьків щодо реєстрації дитини ми на ту заборону банківську уваги не звертаємо, тому що є пряма норма законодавства про те, що кожен громадянин України, незалежно від того, чи це є неповнолітня дитина, чи це є доросла особа, повинен бути зареєстрований за місцем фактичного проживання.
Людмила Петняк переконує, нині батьки досить рідко уникають реєстрації дитини, адже таким чином позбавляють її соціальної допомоги, можливості оформлення у дитячий садок, медичні заклади та інше.
Чим більше часу людина проводить вдома, тим більше вона їсть. Особливо актуально це перед початком літніх канікул у дітей. Тож рахуємо, що по чим продають на ринках та супермаркетах Рівного.
Ціни на продукти на ринку «Центральний» у Рівному змінилися наступним чином. Подешевшали полуниця, редиска, картопля молода, апельсини, огірки, капуста рання, кабачки. Подорожчали банани, цибуля, морква. У супермаркетах Рівного подорожчали банани, лимони, морква, буряк. Подешевшали огірки, капуста рання та помідори.
По-справжньому особливим кожен дім роблять його мешканці. Та про декор забувати не треба. Як зробити оселю привабливою, недорого й креативно, наша кишеня знайшла у глобальній мережі.
Заквітчений дачний будиночок – це не обов'язково дорогі дизайнерські рішення. Красу можна оформити своїми руками з цілком доступних елементів. Наприклад, стануть у нагоді й залишки водостічних труб. Їх можна перетворити на справжні висячі сади семіраміди з дачним колоритом. Кілька нехитрих маніпуляцій і ось чудо готове. Цікавий квітник можна зробити власноруч з дерев'яного піддону. Розфарбуйте його у яскраві кольори, заповніть землею й посадіть квіти. Оригінальна вертикальна клумба займе небагато місця, тому чудово підходить для будиночків, поряд з якими зовсім мало вільного простору. Не маєте стільки землі? Зафіксуйте на піддоні кілька тримачів і розмістіть у них вазони. Це не лише стильно й оригінально, а й дуже практично. Старий дерев'яний візок також чудовий варіант, аби перетворити його на окрасу ділянки. Заповніть його горщиками з квітами і зафіксуйте. Ось вам і колоритний квітник. А старі стільці і взагалі ідеально підходять для розміщення вазонів. Їх можна просто розмістити на ділянці, а за потреби забрати або ж прикріпити до стіни. Ящики чи горщики з квітами також можна вільно міняти місцями, переставляти чи взагалі прибирати. Не забудьте пофарбувати їх у яскраві кольори і не стримуйте фантазію. Лиса гума на колесі ще не причина його викидати. Одягайте рукавиці, беріть ніж і творіть. А точніше, перетворюйте стару гуму на гарний і стильний підвазонник. Маєте чимало непотрібних дерев'яних ящиків? Це іще один варіант прикрасити, наприклад, високий паркан. Зробіть у ящиках кілька перегородок і розмістіть їх під різними кутами на паркані. Далі розміщайте у них вазони, наче на поличках. Фантазуйте, і світ навколо стане яскравішим.
На сьогодні у мене все. Натхнення вам, віри у краще і пильності. І пам'ятайте, за все платимо з власної кишені. До зустрічі вже наступного тижня.